Привіт, пані та панянки. Ну що, капітоси нас здали, як і до цього здавали інших. Америкоси доказали, що в них все вимірюється тільки грошима. І що ми бачимо? А бачимо ми то. Наші захисники захищати не хочуть. Я не за тих, які на фронті, а ті, які никаються там поза кордоном, які ховаються від ТЦК. Ми робимо монстра із ТЦК, розуміючи, що в країні війна і що є конституційний борг захищати цю державу. Но більше треті не спішить це робити. І що далі? Ну от що далі? Кацапи, да, нехай там за гроші, але вони лізуть, вони на мотоциклах, пішки, повзки, повзуть і повзуть на нашу країну. А що ми? Я оце був вдома, а це ось в Києві вже кілька тижнів. Море захисників, тільки не там, де потрібно. Так може, навіщо ми добиваємо тих хлопців, які там на передовій стоять на сторожі? Де відповідь на ці всі питання? Для чого це все робиться? Або країна повинна встати повністю вся, кожен на захист своєї батьківщини, своїх земель, відбивати, звільняти, а не відступати нехай там по 100, по 200 метрів на щодня. Або чи ви всі думаєте тут, сидячи, крутячи свої бізнеса, що це вас мине якось? А ви не вважаєте, що може настати така мить, що ви будете так драпати, що навряд чи встигнете драпанути і залишити все, залишитись без домівок, без всього? Но будуть винні ТЦК, будуть винні, я не знаю, хто там. Будете кричати: "Я не рожден воювати, я не воїн, я не солдат, я не контрактник". Не знаю. Да, є дуже багато злісних питань і по фронті, і по керівництву, і по всьому. Но це ж не вихід, потрібно змінювати. Потрібно формувати таке керівництво, яке не подобається ЗСУ, створюйте народний визвольний добровільний батальйон там чи ще щось, полк і вперед.
Зразу відіщу ті питання, які там будуть казати, а ти чому тут сидиш? Тому що, ну, я вже 3 роки відвоював, відслужив. Воював не всі 3 роки, рік. І по здоров'ю списаний, просто взагалі списаний, взагалі не потрібний. Але печально, в свої 50 з гаком років я свій борг віддав. А от де ви 3 роки війни? І що буде далі? Печально.